Як новорічна ялинка ледь не спровокувала війну. сорок три роки поспіль Південна Корея запалювала різдвяні вогні на цій вежі. Вона стояла поблизу кордону на пагорбі і страшенно дратувала Корею Північну. Мовляв, це провокація та пропаганда, бо ялинку бачать солдати та мешканці прикордоння. Адже в Північній Кореї табу на всі позапартійні свята. Згодом обидві Кореї начебто домовились припинити пропагандистську діяльність на кордоні. Однак у дві тисячі десятому році Сеул звинуватив Пхеньян у потопленні свого військового корабля, і залізна ялинка знову замерехтіла. У відповідь Північна Корея погрожувала знести її артилерійським вогнем. У дві тисячі чотирнадцятому вежу демонтували. Сказали, відслужила своє. А на Різдво замість неї хотіли прикрасити справжню ялинку. Та К Н Д Р заявила, що це означатиме оголошення війни. Дерево так і не встановили. Від гріха подалі.